Нарешті. Нарешті. Нарешті.
Що знову?
Нарешті. Осінь. Вітаю, пані та панове, у першому осінньому відео, такому ж для мене довгоочікуваному через те, що я обожнюю осінь, я обожнюю відео про плани і дивитися, і ділитися власними планами з вами. Тож, я думаю, зірки на сьогодні зійшлися і нам точно буде цікаво. І так, я була відсутня на каналі цілих два тижні, але я не байдики била, я насправді була просто зайнята іншим, досить великим і досить неочікуваним навіть для мене проєктом. Справа в тому, що на початок вересня я планую відкриття власної маленької онлайн-крамнички канцелярії, яка включатиме в себе листівки, закладинки та стікери з моїми ілюстраціями. Обов'язково поділюся усіма деталями щодо крамнички, але через одне, через два відео, коли вже буду точно до цього готова, коли крамничка, власне, буде до цього готова. А поки що, щоб не порушувати традиції, я оформила в своєму щоденнику розворот, щоб записати туди всі свої книжкові осінні плани. І, чесно, мені не віриться досі в це, але я оформила його своїми власними стікерами. Це як маленький натяк на те, що можна буде придбати в моїй крамничці. І почати розмову про книжкові осінні плани я хотіла б ще одного оголошення. Я все ж таки наважилася на марафон трилерів. Але щоб поговорити про цей кривавий, жорстокий, напружений жанр, нам, мабуть, варто трохи змінити декорації. Спочатку думка була зробити марафон виключно за трилерами, але через те, що такі жанри, як детектив і трилер, постійно ходять поруч і поєднуються в найрізноманітніших комбінаціях, я вирішила не обмежувати ні себе, ні вас і зробити марафон за усіма піджанрами трилерів, детективів, детективних трилерів, трилерних детективів. Я не знаю, все, де є загадка, де є розслідування, де є напруга і саспенс. Тож самі для себе ви можете визначати, яку книгу вважати за трилер. Марафон, окрім Ютубу, я проводитиму також в Інстаграмі, тому давайте візьмемо і за назву, і за хештег «Темна половина осені». Через те, що мені просто хочеться взяти і обіграти назву книги Стівена Кінга. Ну і для мене осінь завжди складається з двох частин. Це щось дуже Світле, тепле і затишне, і це щось моторошне, щось темне, як наш з вами трилерний марафон. Тож це буде наша з вами темна половина осені, все логічно. Марафон проходитиме з першого вересня по тридцяте листопада, тобто всю осінь. Якщо пам'ятаєте мій марафон за Стівеном Кінгом минулого літа, то всі умови будуть максимально схожими. І в цьому марафоні також буде п'ять пунктів, де останній буде ділитися на два підпункти, де ви зможете обрати той, який вам до вподоби, який вам більше хочеться виконати. Окрім цього, одна книга може підходити тільки під один пункт, тому що я знаю, як легко трилер один будь-який підігнати під декілька пунктів, які я зараз, зараз ще трошки ми до них перейдемо. Тому, будь ласка, не читеримо. У підсумку в пройденому марафоні у вас має бути п'ять книжок. Якщо, звісно, вам захочеться просто оголосити урочисто, що ви закінчили марафон, ви можете читати стільки, скільки вам захочеться, все, що вам захочеться. Через те, що я не роблю це саме конкурсом, я не роблю, я не знаю, якісь призи, я просто хочу разом з вами почитати в задоволення. І давайте тепер переходити до пунктів. Пункт перший. Книга, частина циклу. Ну дуже вже багато трилерів та детективів складаються не з однієї книги, а з дуже багатьох частин. Тому, я думаю, цей пункт точно не стане для когось проблемою. Давайте покажу, що я хотіла б прочитати під цей пункт. В мене це буде «Містер Мерседес» Стівена Кінга, який називають як детективом, так і трилером. Мені здається, взагалі будь-яку книгу Стівена Кінга можна, майже будь-яку, брати під цей марафон, особливо під пункт трилерів. А що б, наприклад, під цей пункт могли б прочитати ви з того, що я відшукала в себе на полицях? Наприклад, книгу з серії Донато Карізі. В мене тут «Ловець невинних душ», тоді як українською вийшла вже трилогія у видавництві «Віват». Ви могли б прочитати «Мовчання ягнят» Томаса Гарріса, який тільки нещодавно вийшов у перевиданні в клубу сімейного дозвілля. Ви могли б прочитати будь-яку книгу з великого циклу Тес Геррітсен, або, наприклад, щось з Саймона Бекета, або перше, або, як у мене, наприклад, в руках друге розслідування, це записано на кістках. Другий пункт – це книга з червоною обкладинкою. Колір, який найбільше пасує до обраної теми нашого з вами марафону, і я в рамках нього читатиму першу книгу з циклу Саймона Бекета – це «Хімія смерті». Тоді як ви, наприклад, могли б для себе обрати або «Червоного дракона» від Томаса Гарріса, який, до речі, йде хронологічно перед «Мовчанням ягнят», або, наприклад, «Останній дім на безпечній вулиці» від Катріони Ворд, який я теж хотіла прочитати, але інші книги просто застрибнули перед нею.
в мою кишеньку книжкових планів. Або книга, про яку я тільки нещодавно розповідала вам в прочитаному, це «Адвокат диявола» від Ендрю Нейдермана. Наступний пункт, мабуть, мій улюблений, тому що в мене тут є дуже багато для вас прикладів, це психологічний трилер. Книга, де таємниць в голові головного героя не менше, ніж в розслідуванні, яке ведеться. Я особисто читатиму «Я безодня» Донато Карізі. Я спочатку думала, що почну саме цикл Донато Карізі читати в цьому марафоні, але вирішила, що познайомлюся з автором з його сольної роботи, яка ідеально лягла під цей пункт. Вам я можу радити дуже багато книг. Наприклад, свіжу-свіжу новинку від клубу сімейного дозвілля – це «Острів проклятих». Ідеальний кандидат на пункт з психологічним трилером. Не менш ідеальний кандидат – це «Американський психопат» Брета Істона Еліса з тієї самої серії «Культріт» від К С Д, але будьте обережні, тут червоного кольору, жорстокості, просто невимовної жорстокості дуже багато. Ви маєте бути готові. Не можу, звісно, не порадити під цей пункт вам «Бійцівський клуб» Чака Паланіка. А якщо звертатися до українських авторів, то гарно б сюди підійшов «Я бачу, вас цікавить пітьма» від Іларіона Павлюка. Не обов'язково трилери мають бути кривавими, правда ж? Бо хотіла б вам під цей пункт порадити, наприклад, «Сніданок із Борджія» від Ді Пі Сі П'єра. А якщо звертатись до класики, то, звісно, «Мізері» Стівена Кінга. Обов'язково. Прекрасно. Або, якщо говорити вже, звісно, не дарма ми вигадали з вами таку назву, тому що темна половина також ідеально, як на мене, вписується під цей пункт. А якщо звертатись до ще більш класичної класики, то Ширлі Джексон «Ми завжди жили у замку». Пункт четвертий. Медичний трилер. І я думаю, це теж не стане проблемою через те, що половина головних героїв в трилерах або трилерних, детективних трилерах – це судмедексперти. Я під цей пункт читатиму книгу, яку поки що не маю на руках. Це стане «Хірург» Тес Геррітсен, і це буде мій перший крок до знайомства з цією авторкою. А вам я можу порадити в першу чергу книгу, яку я вже читала і дуже люблю, це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. А ви могли б разом зі мною почитати Тес Геррітсен або, наприклад, звернутися до Алекса Майклідіса, прочитати його «Мовчазну пацієнтку», або ж, наприклад, згадати знову за Саймона Бекета і дві його книжечки українською. І як і обіцяла, останній п'ятий пункт в нас буде в двох варіантах, з яких ви можете вибрати для себе один. Звісно, ви можете виконати два, якщо вам хочеться. Тому що я пам'ятаю, минулого року багато хто трошечки заплутався і виконував одразу два підпункти.
коли я проводила марафон за Стівеном Кінгом. Це робити не обов'язково. Я роблю це навмисно, щоб ви відчували трохи свободи волі, або, наприклад, як, якщо вам реально захочеться трохи розтягти для себе цей марафон, тому що я в своїх мріях хочу виконати саме обидва підпункти. І перший – це детектив або трилер, де події відбуваються не в сучасності. І я хотіла б прочитати «Печеру ідей» від Хосе Карлоса Самоси. А вам я могла б запропонувати прочитати іншу книгу від Апріорі, що виходила у серії «Історичний детектив». Її обкладинку ви зараз бачите перед собою. Або ви можете піти найлегшим шляхом і прочитати що завгодно з детективів Агати Крісті. Наприклад, я взяла просто рандомні книги її з полиці і не лишилось жодного. «Чалий кінь», або «Карибська таємниця», або будь-який інший детектив, до якого лежить ваша душа. До речі, якщо книги стосуються або Еркюля Пуаро, або Міс Марпл, це також можна зараховувати до пункту книга з циклу. Окрім цього, підпункт події відбуваються не в сучасності, можу вам порадити «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Або ж, якщо вам закортить чогось товстіше і серйозніше, хай це буде «Ім'я Рози» Умберто Еко. Неймовірна, прекрасна багатошарова книга. Або ж не обмежуйте себе, і якщо ви знаєте якийсь трилер або детектив, події якого відбуваються в майбутньому, це теж буде прекрасно рахуватися. І другий підпункт п'ятого пункту. Якщо ви не знайшли або не хочете читати детектив або трилер, події якого відбуваються не в сучасності, ви можете прочитати детектив або трилер і подивитися його екранізацію. В мене є аж два претенденти, навіть не претенденти, а дві книги, які я читатиму під цей пункт і дивитимуся екранізації. І, ну, взагалі, от та сцена з початку цього відео не була жартом, тому що я дійсно перечитуватиму «Сяйво» в шосте. Тому що, ну, не можу я порушувати цю традицію і не прочитати перед Геловіном цю книгу. Я ще дуже сподіваюся, що «Доктор Сон» англійською перечитати встигну також до тридцять першого жовтня. І хоч мені й не подобається екранізація, але в мене вже є плани на її повторний перегляд. Окрім того, ще одна книга, яку я дуже хочу запхати під цей пункт, її поки що немає в мене на руках через те, що вона вийде у клубі сімейного дозвілля восьмого вересня, поки що орієнтовно. Це «Вечірка на Геловін» Агати Крісті. А вже з чотирнадцятого, начебто, вересня виходить екранізація Кеннета Брани в, з Кеннетом Брана в ролі Еркюля Пуаро. Що я можу порадити вам почитати під цей пункт? Насправді, рекомендація номер один – це знову ж «Острів проклятих». Через те, що екранізація Мартіна Скорсезе з Леонардо Ді Капріо в головній ролі моя, одна з моїх найулюбленіших екранізацій взагалі. По-друге, я не знаю, наскільки «Двійник Жозе Сарамаго» може вважатися трилером Як книга, але от якщо доповнити її екранізацію Дені Вільньова «Ворог», вийде прекрасний трилерний, психологічно-трилерний дует. Окрім того, давайте знов звернемося до класики, і я пораджу вам «Психо» Роберта Блоха. Або вже згадане «Мовчання ягнят» від Томаса Гарріса і екранізація з Ентоні Гопкінсом. Ну і як тут не згадати культову екранізацію «Бійцівського клубу» або не менш, я вважаю, культову екранізацію «Американського психопата». З книжок, що не маю на руках, але можу радити під цей пункт, знайдеться ще «Загублена» Гіліан Флінн і прекрасна екранізація з Розамунд Пайк та Беном Аффлеком, і, наприклад, «Джералдова гра» Стівена Кінга з екранізацією Майка Фленегана. Тож з новинами щодо марафону в мене на сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що ви до мене приєднаєтесь цієї осені. Повертаємось в наш затишний осінній куточок, і є в мене ще одна традиція щодо будь-яких планів, звісно, це Террі Пратчетт. Давайте я дозволю собі з нього і розпочати. Я сподіваюся, що ця традиція триватиме ще багато-багато, ну, хай не років, але хоча б місяців. Через те, що я настільки звикла читати по книзі Дискосвіту щомісяця, що я не знаю, мені здається, частина мого життя зникне, коли закінчаться книги Террі Пратчетта. Але в мене їх попереду ще дуже-дуже багато, давайте не будемо про сумне. Я вам просто покажу зараз три книги з різних підциклів. Мені прям пощастило різноманіттям цього сезону, які я читатиму восени. В мене такі довгі речення, що я потім забуваю, з чого вони починаються. По-перше, наскільки ж я в передчутті читання першої книги, запланованої мною на осінь, це «Цікаві часи», це п'ята книга з підциклу про Ринсвінда. Хто не знає, я читаю книги Дискосвіту в хронологічній послідовності їх написання, і тому в мене постійно йде, йдуть всі підцикли в різнобій, і книги з підциклу про Ринсвінда мені не траплялися з січня. Еріка я читала в січні дві тисячі двадцять третього, вісім місяців я не поверталася до мого улюбленого підциклу і до мого улюбленого, мого найкомфортнішого персонажа Террі Пратчетта. Всього у підциклі про Ринсвінда вісім книжок, але українською поки що перекладено тільки шість. У жовтні на мене чекатиме «Маскарад». Це п'ята книга з підциклу про відьом, який українською, до речі, перекладений вже повністю, але налічує тільки шість книжок. Ну і що у жовтні може бути атмосфернішим, ніж читання про трьох відьом? Хай якими б вони не були різними, але який неймовірний харизматичний тандем вони творять разом. І насправді не менш довгоочікуване за Ринсвінда читання на мене чекатиме у листопаді через те, що це будуть «Глиняні ноги», це третя книга з підциклу про варту. Ну добре, може менш довгоочікувано через те, що другу книгу з підциклу про варту я тільки но читала у липні, дочитувала у серпні, тож я не встигла настільки скучити за героями, але цей підцикл дуже сильно претендує На місце прям поруч з Ринсвіндом, через те, що герої варти, пригоди варти, вони неймовірні, вони прекрасні. І цей підцикл мене підкуповує ще однією річчю, якої немає в кожній книзі з підциклу про Ринсвінда. Тут всі події відбуваються у Анк-Морпорку, найбільшому місті дискосвіту, в моїй улюбленій локації. Наступні три книги вже поєднує не один письменник, а одне видавництво. І теж хочу спробувати читання у вигляді одна книга на один місяць. Це я маю на увазі зараз видавництво Віхола. Намагалася дібрати собі максимально різні за жанрами книги, щоб було якесь різноманіття і щоб більш е, раціонально підчищати запаси цього видавництва, тому що в мене непрочитаних книг від них якось настільки багато назбиралося, що як би мені не хотілося їхні новинки, я себе стримую. Наприклад, в мене досі лежить непрочитаною перша книга, точніше, книга з першого мого замовлення від цього видавництва, це «Пташина історія» від Наталії Тамась. Насправді, це з мого першого замовлення, не єдина книга, яку я ще не прочитала, але в мене вже з'явилася друга книга цієї авторки на поличках, і я подумала, що, мабуть, це знак, що треба читати хоча б першу. Власне, книжечка про пташечок, і хоч тут і немає ілюстрацій, окрім кількох зображень наприкінці, я бачила, я бачила, де ви ховаєтесь тепер. От тут наприкінці буквально кілька пташечок в нас сховалося, але окрім цього на берегах книги можна зустріти ку ар коди, за якими наче ховаються відосики навіть. Ще один нонфікшн від цього видавництва, але вже в іншому напрямку. «Птахи» – це в нас був наукпоп, а в мене, окрім цього, є ще історичний нонфікшн. Зовсім свіжа новинка від Івана Гуменюка – це «Мурашник». Це в нас нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття. Із усіх трьох книжок цього видавництва, що я планую собі на осінь, цю хотіла б прочитати першою вже у вересні. І окрім того, мені треба підчищати не тільки поличку нонфікшену від Віхоли, а й і їхню українську класику з неканонічного канону. І мені продали Агатангела Кримського і його Андрія Лаговського. Настільки гарно про неї розповідало і мої колеги, і мої друзі, і взагалі, що мені її майже пхали в руки зі словами «тобі треба це читати». Треба, так треба, добре, я прочитаю. Мене лякає швидкість розростання серії «Неканонічний канон», окрім того, мене лякає, що мені потрібні всі книжки, що в них виходять, а я не встигаю їх читати в такій кількості, я навіть їх збирати вже не встигаю в такій кількості. До речі, спойлер до книжкових покупок, тому що ви ж цю книгу в мене ще не бачили.
Наступна маленька категорія, яка також складається з трьох книжечок, це те, що я собі запозичила на осінь з річних планів. Я не скажу, що я дуже добре якось там йду по річних планах, але хоч трохи намагаюся. Нейромант Вільяма Гібсона, який ви могли бачити в мене в літніх планах, який я навіть починала читати, тому що мені дуже хотілося хоча б надгризти цю книгу. Я дочитала до... Я прочитала буквально її першу частину, це п'ятдесят сьома сторінка, і зрозуміла, що от поки що далі вона мені не йде, тому що це досить важке читання, це має бути вдумливе читання, а з вдумливим читанням у серпні в мене не складалося. Тому я з задоволенням прочитала ті п'ятдесят перші сторінок і відклала книгу до часів, коли мені захочеться знову до неї повернутися. І я впевнена, що мені захочеться найближчим часом, через те, що ну яку більш ідеальну пору року для кіберпанку можна придумати, якщо не осінь. І наступні дві книги я вам покажу разом через те, що містера Мерседеса ви в мене вже бачили в планах на марафон. Окрім цього, я все ж таки хотіла б дочитати трилогію про Біла Годжеса, тому показую вам, що впало, те пропало та кінець зміни. Другу та третю частини, які я планую читати, от як в Пратчетта, знаєте, вересень, жовтень, листопад, так само в мене містер Мерседес піде на вересень, друга на жовтень, третя на листопад. Я б сказала, гей, що там робити, вони ж тоненькі, але вони, не обманюйтесь, просто вони в мене по чотириста п'ятдесят сторінок приблизно кожна. От мені зараз здається, що, боже, я ж вам майже книжки не показую, що майже книжок нема, хоча я завалена ними сижу зараз насправді. Але я розумію, що, по-перше, треба тверезо оцінювати свої можливості, по-друге, з тверезістю в цьому плані в мене дуже погано, і навіть цього, я впевнена, буде забагато. Через те, що точно буде додаватися стихійне читання, через те, що в мене є вже книжки, які я точно знаю, що читатиму, але в мене поки що немає їх на руках, я не встигла, наприклад, їх ще придбати, або вони мені ще не прийшли по передзамовленню, чи вони ще не вийшли у видавництво. Але все ж таки я покажу вам чотири книги з останньої категорії, яку я обізвала «Осінній настрій». Насправді в цю категорію мені хотілося нагрести якомога більше книг, але я розумію, що, наприклад, до Геловіну я окремо буду от прям перед цим тижнем геловінським обирати книжки от під настрій. Тому ці книги, які теж можна обізвати осіннім настроєм, я сюди не враховувала і не думала навіть поки що, що мені там захочеться. Але хочу вам показати, наприклад, Толока Інгеборги від Тури Ренберга. Книга, яку я купила і планувала читати минулоріч, але в мене з нею не склалося, це мій особистий підхід до тоненьких книг. Він називається «Та завжди встигну». Після всього, що я чула стосовно цієї книги, в мене склалося враження, що вона має бути за настроєм от ідеально осіння, по сумному осіння, по сірому осіння, ідеально осіння, одним словом.
Окрім того, книжечка, яку я хочу кинути в сумку, тягати всюди з собою, це Хуліо Кортасар і його оповідки про хронопів і фамів. Завжди мене на осінь тягне на щось таке дивно химерне, а я запевнилася у травні, коли знайомилася з Хуліо Кортасаром, що це саме той випадок. Книжечка неймовірно коротка, окрім того, в ній сто двадцять п'ять сторінок, окрім того, самі оповідки в ній дуже коротесенькі. Тобто, от зараз я намагаюся знайти. Тут багато оповідань просто на пів сторіночки. І так я от відкриваю на будь-якій сторінці. Дуже зручно, коли ти прийшов, я не знаю, кудись в кав'ярню, сів, прочитав одне оповідання, максимум два, не відриваєшся від процесу, має бути прекрасно. Наступна книга також, мабуть, непогано вписалася в мій марафон трилерів. Це «Невидимі монстри» від Чака Поланіка, але справа в тому, що я поки що не знаю, під який пункт її можна було б додати. Тому просто залишаю собі на вільне читання, а там вже коли підбиватиму підсумки марафону, я думаю, зможу її так заднім числом кудись запхати. Знаю, що тут має бути щось про топ-модель, яка більше не може працювати топ-моделлю через те, що хтось бризнув їй в лице кислотою і спотворив від те, чим вона заробляла собі на життя. Після чого вона зв'язується з якоюсь там компанією і починаються пригоди в стилі Чака Поланіка. Книга, яку я планувала собі на минулу осінь, потім я збиралася планувати собі її на весну, в нас не склалося двічі, тричі, втретє, точніше, вже точно має скластися, тому що це «Похований велетень» від Кадзуо Ішігуро. Мені здається, Кадзуо Ішігуро входить до списку авторів, в яких всю прозу в плюс-мінус можна додавати до осіннього читання, тобто самого Ішігуро я для себе визначила як осіннього автора. І скільки б я не показувала вам цю книгу, ви завжди підтверджували, що так, це осіннє ідеальне читання. Я маю, блін, нарешті її прочитати. Тут має бути щось чи то магічно реалістичне, чи то казкове, чи то взагалі більше схиляється до притчі. З того, що пам'ятаю, я дуже давно не чула ні відгуків на цю книгу, ні анотації не читала, але тут має бути про Англію середньовічну, в якій подружня стара вже пара шукає свого сина. Хоча, мені здається, цей опис взагалі нічого не говорить про книгу. Тож, друзі, в мене на сьогодні все. Я буду безмежно щаслива, якщо ви вирішили приєднатися до мого марафону трилерів. Пишіть в коментарях, які книги під які пункти ви для себе обрали. Також діліться, якщо запланували собі на осінь що ще в коментарях, які ж це будуть книжки і чи читали ви щось з того, що я вам сьогодні показувала. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І все обов'язково буде. Україна!